Сьогодні 20 хвилин для наших рук, спинки, сила рук, спинки з власною вагою. Отже, починаємо. Перше, як завжди, основне початок — це розминка. Більшу увагу ми приділимо сьогодні розминки рук. Руки внизу зараз, ноги на ширині наших плечей. Копчик під себе, живіт в себе. Ми плечики так прокручуємо трошки назад. Тепер вперед трошки прокручуємо наші плечики. Тепер плечики не рухаються, рухається шия і борода. Вдих в одну сторону, видих в іншу, вдих, видих, вдих, видих. Тепер підключаємо руки. Підняли руки, вдих в одну сторону, видих в іншу, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ладошки розвернули вверх. Вухом тягнеться до правого плеча, вухом до лівого. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є, макушка тягнемося вверх. Руки потягнули вверх, ладошка дивиться на ладошку, видих, борода вниз, вдих, борода вверх. Помним про копчик, про животик. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Єсть. Тепер ладошки дивляться вниз перед собою. І бородою пнулись вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І тепер просто зафіксували голову, шию і руками прокручуємо в одну сторону, кістями рук в іншу сторону. Тепер руки в сторону, великі пальчики, кулачки, прокручуємо наші лікті. І назад декілька разочків. Прокручуємо наші плечі по черзі: праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, назад, праве, назад, ліве. Прокручуємо. Руки назад, лопатки з'єднали, пальчики жали друг друга і просто пружинимо назад, розминаємо плечики, лопаточки. Помним про копчик, про животик, про рівну спину, маківка, тянемося вверх. Є видих, трошки скруглилися. Розслабили наші руки. Угу. Тепер ноги праву підняли, ліву підняли. Праву, ліву. Тепер руки права, ліва, права, ліва. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є. Тепер руки вперед, піднялись на носочки, витягнулися. Тобто пригнули колінки, піднялись на носочки, вирівнялися. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, спинка рівна, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є, руки опустили вниз. Стопами походили. Трошки швидше починаємо йти, ручки в кулачки, великі пальчики і пробіжечка. По кругу біжимо. Легенька, легенька пробіжечка. Три рази в одну сторону побігли і три рази в іншу сторону побігли, протрусилися. Два.
Три. Зупинилися. Тепер ножки зробили ширшими, ніж плечики. Ручки, плечики тягне від вух, ручки розслаблені. І ми одну руку, одну ногу, другу ногу піднімаємо. Є тепер трошки швидше, починаємо трусити з кістями рук. І ручками, ножками теж починаємо трошки швидше труситися. Да? Трясучку делаем. Груди, руки, кисті рук, все труситься, труситься, труситься. Да? Тепер прокрутилися в одну сторону, потрусилися, зупинилися, трошки потрусилися, трусимося в іншу сторону. Покрутилися, зупинилися. Вдих, видих, ручками так вниз, вдих, ручками, видих, вдих, видих. Угу. І ще раз плечики прокручуємо назад вместе з ножками. Виходимо на носочки і прокручуємося назад. Вдих, видих, вдих, видих. Есть. Ми принагнулися, да? Трошки в динаміці коротенька розтяжечка, пружинимо, плечики розкриті, спина рівна. Угу. Тепер локтики, локтик замочок, попружинили в цьому положенні, плечики тягне від вух, пружинимо. Угу. Тепер руки опускаємо в килимочок, виходимо в положення планки. Є в планки. Ми праву ручку потягнули вперед, залишили ліву ручку вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Вийшли на колінка. Положення кішки. Кісті рук трошки розімняли. Розслабили, так? Знову переходимо в планочку. Тепер бокова планочка. Раз на праву ручку, раз на ліву ручку. Вдих, права вверх, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Четвертий раз робимо на кожну ручку. І п'ятий раз. П'ятий на праву, п'ятий на ліву. Угу. І знову вийшли положення кішки, кісті рук розслабляємо. Важливо, да, включати в свій раціон, так сказати, і роботу з руками на власну вагу. Ми зміцнюємо це тіло по нашому периметру. Так? Ручки зараз у нас вжимаються в килимок, є. Ми робимо ногами тепер, то ми руками ходили, тепер ножками так ходимо і ставимо положення кішки. Угу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І на 10-му разу ми тягнемося, витягуємося, відпочиваємо, положення собака головою вниз. Животик підтягуємо під ребра, копчиком тягнемося вверх, п'яточка тягнеться в килимочок. Ну, переходимо в положення кішки, кісті рук розслабляємо. По два рази на кожну руку.
Угу. Кішка. Перевіряємо, щоб ладошки були строго під плечима на ширині плеч. Ноги витягуємо назад на ширині стегон наші ноги. М'ячик тягнеться в килимок. Тепер колінка опускаємо в пол і призгинаємо руки в ліктях. І застили в цьому положенні. Вдих, а видих, вдих, а видих, вдих. Живот напружений, видих. Піднімаємося, потягнули наші ручки. Ладошки зажали, розжали. Завжди розслабляємо наші кисті рук. У нас тут дождик іде, так класно. Може, чуєте через мікрофон? Есть. Піднімаємося знову в положення кішки. Це наше вихідне положення сьогодні буде в багатьох, багатьох варіантах. Так, з кішки будемо виростати зараз. Ми виростаємо. Один з варіантів кішки це ліву ножку піднімаємо, праву ручку піднімаємо і пружинимо так опускаємо і піднімаємо руку і ногу. Є, тепер згинаємо праву руку і ліву ногу згинаємо, вирівнюємо. 2, 3, 4, 5, 6, прес сильний, 7, 8, 9, не теряємо спинку, 10. Есть. Скруглили кішечку нашу. Вирівнялися. Ліва рука, права нога міняємо. Витягнулись гарненько. Угу. Тепер зігнули праву ногу, ліву руку. Раз, два, три, чотири. П'ять. Тримаємо сіднички. Шість. І спинку включаємо. Сім. Рівновага класна. Вісім, дев'ять, 10. Єсть. Скруглилися, маківка потягнулася вниз. Угу. Тепер ми тримаємо праву руку, ліву ногу піднімаємо, праву руку в сторону, ліву ногу в сторону. І повертаємо. Раз, два, ліва рука балансує, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опустилися. Ліва рука, права нога. Раз. Так, ну тут ліву руку нема куди. Раз на вулиці хіба що витягнути. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повище нога. Дев'ять, 10. Є, молодці. Тянемося в позу зайчика. Розслабляємо кисті рук. Є. Знову положення кішки. І з кішки ми будемо витягуватися. Но попу не теряти. Тобто ми трошки більше ваги на руки, плечики розкрилися, макушка піднялася вверх. І знову повертаємося в кішку, трошки чуть-чуть більше сідничками назад. Вдих, трошки більше копчик підкручуємо сіднички, напружуємо, видих. Трошки назад вдих, видих. Вдих, трошки більше сили в руки, видих. І в прес, вдих, <clears throat> видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І ще 6, 7, 8, 9, 10. Залишилися на руках, але не тіряємо наші сіднички. Копчик підкручуємо. Животик тягнемо, плечики тягнемо від вух. І опускаємося на живіт. Ручки підправляємо руки, щоб руки були під плечима. Маківкою тягнемося вверх, носочки натягуємо. Зараз ми включаємо спину, більшою мірою спину, але також і руки. Тобто руки під плечима. Да, тема наше заняття – руки, спина. Наша задача, да, кожен раз якийсь різний комплекс включати в свій обіход, да, щоб ми ставали максимально прокачаними по всім напрямках. Та піднімаємося, задержалися. 1, 2, 3. Видих, розслабляємося. Тобто не повністю розслабляємося, а так трошки підрозслабляємося. Вдих, напружились, сіднички сильні. 1, 2, 3, видих. Підрозслабилися. Вдих. 1, 2, 3, видих. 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 Сьомий раз вдих. Напружились. 1, 2, 3, видих. Восьмий раз. 1, 2, 3, видих. 9. 1, 2, 3, видих. І 10. Вдих. 1, 2, 3. Видих. Уже можна повністю лягти. Голову положити на одну щоку, ручки розслабить, розслабить ноги. І на іншу щоку лягти. Угу. Руки під плечики. Є. Носочки натягнули, сіднички сильні. Піднялися так ручками. Максимально підняли корпус, але лобкову косточку не відриваємо. Руки не обов'язково вирівнювати. Плечі тягнемо від вух, макушку тягнемо вверх, сіднички сильні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, а видих. Опустилися на бороду, руки назад. Перекрестили всі пальчики, руки лежать на сідничках, припідняли груди. Шийка довга, носочки натягнули. Дихання заспокоїмо. Угу. І розслабили руки, голову вже на одну щоку. Розслабили ноги, плечі, спину. І на іншу щоку.
Так круто, дождик, такі маленькі-маленькі дождики. Угу. Так, знову наші руки підтягнулися, перейшли в вихідне положення нашої кішечки любиме. І скругляємо копчик, підкручуємо живіт, маківку тянемося вниз. Вдих, трошки розкриваємося. А видих вниз, вдих. Розкриваємося, видих, вдих. Спина рівна. Тепер наша любима планочка. Руки, ножки витягуємо. Є. І руками себе по плечикам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягнулися. Угу. Вийшли. Положення молнії. І кисті рук прокручуємо в одну сторону, в іншу сторону. Тепер пальчики перекрестили і прокручуємо в цьому положенні ручки в одну сторону, в іншу. Витягнули, трошки зробимо паузу маленьку. Спинку потягнемо і ручки. Угу. Тепер руки за голову, локтики широкі, вдавили трошки руками потилицю, маківку тягнемося вверх. Вдих, видих. Угу. Знову виходимо в положення кішки, з рівною спинкою, ручки під плечима, колінка під бедрами. І виходимо на лікті. Лікті під плечима, ладошки дивляться в пол, руки паралельно друг другу. І виходимо в планку в цьому положенні. В цьому положенні ми ножками так тянемося до живота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Живот підтягуємо під ребра. 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Єсть. Потягнулися. Знову вийшли на локті, потягнулися в дельфінчика. П'яточки тягнуться в килимок. І ми тепер макушку тягнемося між локтями і до ладошок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Єсть. Молодці, потягнулися в позі зайчика, відпочинок. Вдих, видих, зажали, розжали кисті рук.
Угу. Піднімаємося. Знову положення планки. Тепер ми в планки будемо праву ножку вперед. Праву руку піднімаємо вверх, ліву ногу витягуємо вперед, такий пістолетик делаємо. Угу, права рука назад. Тепер назад вертаємо ліву ногу, праву руку в пол. І так на цю ножку делаем 5 разочків. Тобто ми із планки праву ножку в сторону завели за праву руку, побули в цьому положенні. Права рука відривається від килимка, ліва рука опорна. І ліву ножку вперед витягуємо. Пістолетик називається. Це вже два рази зробили. Три, чотири, п'ять. Хоп, планка. Тепер на другу сторону. Ліва ножка. Хоп. Ліва ручка. Права ножка. Раз. Бокова, ну, типа полубокова планка, да? Два. І ножки качаються, да? Три. Чотири. П'ять. Планка. Коліна. Кішка. Кисті рук розслабили. Угу. Сіли. Прокрутили в одну сторону і в іншу сторону. І від себе на себе. Як у вас почуття? Я вже чувствую, що вже класно, ручки вже прям чувствується. Власна вага, це розумієте, скільки це ваги. Це більше, ніж ті гантелі, да? І це інші групи м'язів, дуже велика кількість м'язів включається, коли ми працюємо власною вагою. Так, і завершальна вправа, вже прям конкретна вправа для наших рук, для всього. Це віджимання. Зробимо ми, ну це ми до цього йшли, да? Розігрівалися до цього. Зробимо ми по 5 разів, 3 підходи. Але ці 3 підходи будуть на різні групи м'язів. Трицепс вузький хват і біцепс широкий хват. Угу. Починаємо з вузького хвату, з трицепса. Кішка, наша любима кішка, пальчики дивляться вперед, ручки на ширині плеч. Тобто не широкі, на ширині плеч. Це трицепс наш. Обязательно під плечима. І коли ми будемо виходити в планку, да, і з планки ж ми будемо робити віджимання, тобто ми будемо отак, руки вздовж тіла. І віджиматися. Два, три, чотири, п'ять. Есть? Кішка, кисті рук. Якщо важко, можна на колінах це робити. Тобто другий підход, якщо вже важко, можна на колінах зробити, да, не сильно ми себе перенапружимо. Наше напруження должно бути 70%, пам'ятаємо про це. Опять трицепс. Узкий хват. Раз. Можна на колінах делать. Два. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Все тіло напружене. Волны не делаем. П'ять. Молодці. Кішка. Руки розслабили.
Угу. Пауза. Тобто ми кішка не така, що прямо на руки опорні. Давайте отак просто. Сядемо, щоб ручки були розслаблені. Так, права ручка, ліва ручка. І третій підхід. Да? З колінок давайте вже точно зробимо, да, вже важкувато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, тепер ми тянемося в позі зайчика вже. Три підходи зробили для трицепса. Ось ця частина должна зараз горіти. Так прям попробуйте. Ось ця частина. Якщо все ділили правильно, да, то наші крилишка, задня частина нашого рук должна бути трошки тепленька. Є. Зажали, розжали пальчики. Вдих, видих. Кисті рук під плечима. Ножки витягуємо, планка. Так, подождите, не під плечима. Широкі, ширше, ніж килимок, да, ширше, ніж плечі. Тобто ми будемо ось так робити, це буде біцепс, це буде більше нагрузка на верхню частину нашої руки. Руки назад і раз, і два. Головне, щоб корпус був рівненький. Три, чотири, п'ять. Есть, молодці, лише на колінках. Розслабляємо кисті рук. Другий підхід. Так, руки широкі, помню, руки широкі. Планка. І раз. І два. Корпус. Прес. Три. Чотири. І п'ять. Есть. Кішка. Кисті рук розслабляємо. Прокрутили в одну сторону, прокрутили в іншу сторону. Зажали, розжали пальчики. Угу. П'ять. Третій підходик. Делаем на колінках. Прес напружений. Раз, два, три. Шия продовження хребта. Чотири. П'ять. Ура! Вітаю. Положення зайчика. Кисті рук відпочивають. У нас тут прохолодно, але мені вже жарко. Як у вас справи? Так. Потягнемо наші руки. Лівою рукою праву руку тягнемо до лівого плечика. Вигнулись вперед, міняємо. Праву руку, ліву руку тягнемо до правого плечика. Вверх потягнули ручки. Згинаємо праву руку назад, ліва рука на правому локті. Вверх. І навпаки, права рука на лівому локті. Вверх. Ручками зацепили за колінка, скруглилися. Животик візьмили під ребра, макушка тягнемося вперед.
Угу. Тепер ножки вигнули вперед, ліву руку зацепили за ліве коліно, праву руку тянемо ліву руку в центр. Міняємо. Лівою рукою праву руку тянемо в центр. Угу. Ножки зробили широченькими. І ручками пошагали так вперед. Витягнулися. Угу. Є, всі лягаємо обов'язково завжди на спинку, щоб ножки наші трошки піднімати, да? Руки відпочивають, ножками так в одну сторону, в другу сторону. Угу. Є. Обняли себе ручками за ножки. Розслабляємо руки, ноги, спину. Очі закриваємо. І тепер руки, ноги розкидали в сторони, повністю все розслабили. Розслабляємо пальці рук, ладошки, кисті, лікті, плечі, груди, живіт, ноги, пальці ніг. Обов'язково розслабляємо голову, м'язи лиця. Все тіло розслаблене, тепле, натреноване. І усвідомлюємо зміни в нашому тілі, особливо сьогодні у нас руки були, спина. І ножки згинаємо, обнімаємо себе, і піднімаємося, сідаємо. Як нам зручно. Робимо вдих, видих, ручки намасте і обов'язково хвалимо себе. Хвалимо обов'язково аплодисментом, підвищимо свої вібрації. І так класно вібрації підвищили з допомогою спорту, а так і ще й обов'язково подумки себе похвалили, підняти емоційний свій план. Угу.